Зараз на Майдані, біля Хрещатику, будинок профспілок за моєю спиною. От, я бачу, що виступи. І от люди підходять, вже тільки-тільки почали підходити до намету, де ми проповідуємо. Ця жіночка зайня, зараз ми молились молитву покаяння, спасіння з нею. Просто не хочу знімати поруч, щоб, ну, люди просто трохи не дуже. Хлопці, за вас можна помолитися?
Моліться.
Ви ж вірите в Бога?
Віримо.
Слава Богу, є така молитва спасіння.
Тільки фіксувати наші обличчя не потрібно.
Да, я не вас, я себе фіксую.
А, себе фіксуй.
Бачите, мимо, це мимо.
А три
Є молитва спасіння. Давайте помолимося разом.
Давай, спробуємо.
Да? Дивіться, дуже проста молитва. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від всякої.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи і воскрес. Моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа, своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую. Дякую за дар вічного життя, що зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.